Учні розв'язують перше завдання із запропонованих їм до пролона рівняння. Давайте Давай на мене. Отже, після того, як на попередньому році ми виконали практичну роботу, сьогодні нашим завданням є впоратися із рівняннями завдання першого і другого. В учня шкоропада, що знаходиться в списку під номером 14, виконувались відповідні вправи, і, як бачимо, він виконав їх абсолютно правильно. Це учнівська робота. Поставимося поблажливо до е, помарочок і не, е, не, не зовсім чіткого почерку, е, але за е, це завдання е, наш е, учень групи еом 21 одержує е, оціночку. Е, е, за завдання друге два бали, і е, за завдання е, третє е, три бали, оскільки ці вправи були виконані абсолютно вірно. Таким чином, сьогодні учень шкорокат на уроці одержав 5 балів разом із попередніми двома балами за попередній урок він має на сьогоднішній день 7 балів, але в нього ще попереду дві вправи із двох наступних уроків.